Робитаргін пам'ятаю. Ранок буде без похмілля.
Вітання, друзі, в межах спецефіру на хвилях Радіо ен ве. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до прослуховування та перегляду цього ефіру. Слухати нас на еф ем-хвилях можете, дивитися на YouTube-сторінці. Там же писати свої запитання, враження, коментарі, все, що вам заманеться. Ну, в межах, звісно, прийнятного. Отже, далі говоримо з Сергієм Грабським, полковником запасу Збройних сил України, про все те, що ми маємо на українських і, до речі, не лише українських фронтах, але зараз же не про фронти, а про ситуацію зовнішню. Пане Сергію, мої вітання вам, добрий день.
А, добрий день, пане Василю, радий бачити.
Розпочнімо з Харківщини, адже президент учора в своєму зверненні говорив про те, що стабілізовано ситуацію. В принципі, про досягнення стабілізації говориться вже, йдеться не перший день. Чи можете погодитися з тим, що справді ситуація зараз, ну, не те, щоб радше спокійна, але використаємо те ж саме означення – стабільна на півночі Харківщини?
Так, в принципі, можна з цим погодитися, тому що якщо брати от розрахунки проведення бойових операцій, то противник мав би задля виконання своїх завдань прорвати нашу полосу забезпечення, вийти на третій день до рівня нашої першої лінії оборони, зав'язати бої, прорватися і створити санітарну зону, як він хотів це зробити. Жодна з цих завдань не виконана противником. Бої точаться в тій самій полосі забезпечення, бої точаться в районі міста Вовчанськ, бої точаться по напрямку на населений пункт Липці, але говорити про створення якоїсь буферної зони не приходиться. Плюс ми розуміємо, які втрати несе противник, і та відносно невелика група військ, яка зараз задіяна на цьому напрямку, ну, навряд чи буде достатньо для того, щоб розвинути якийсь напрямок, якісь наступальні операції. Ну, в зв'язку з цим можна погодитися з ствердженням президента України і Верховного і головнокомандувача Збройних сил України з тим, що там ситуація більш-менш стабілізована. Це не говорить про те, що бойові дії там зійшли на нівець, противник буде намагатися лізти вперед, вперто виконуючи свою задачу до останнього солдату, і тут не треба мати жодних ілюзій щодо цього, щодо можливості зупинки противника, але треба розуміти, що це війна і просто ще одна ділянка фронту стала більш активною порівняно з тим, якою вона була раніше.
Пане Сергію, от всі говорять про шалені втрати ворога. Я зараз озвучую ці втрати. Генштаб вчора сказав, що за тиждень, ну а по суті вже сьогодні ми можемо говорити так, до, до десяти днів боїв на Харківщині окупанти втратили до півтори тисячі свого особового складу, ясно, це вбитими, пораненими, і там більше як дві з половиною сотні одиниць військової техніки та озброєння, двісті п'ятдесят тисяч п'ятсот. А, знаєте, для пересічного громадянина виглядає, що півтори тисячі з тридцяти п'яти, те, що раніше озвучувалося на напрямку, це не виглядає настільки суттєвим.
От, власне, ці, ці пояснення потребуються. Чому, чому ви так само кажете про те, що втрати великі? Як зрозуміти величину втрат, колосальність втрат, відчутність цих втрат для росіян?
Відчутність втрат для росіян, ну розумієте, так, якщо говорити абсолютно арифметичними поняттями, то так, здається, що таке тридцять п'ять тисяч і півтори тисячі втрат. Але якщо ми говоримо про те, як ведеться війна сьогодні, а війна сьогодні ведеться підрозділами, частинами, з'єднаннями та об'єднаннями, то тут е, лінійна математика вже не може бути розглянута як такий переконливий доказ, тому що йдеться про поняття боєздатності. Так от, якщо противник втрачає боєздатність кожного підрозділу військової частини більш ніж на двадцять п'ять відсотків, тобто втрати е, із ста чоловік, наприклад, двадцять п'ять сотні е, у межах роти, то ця рота вже визнається небоєздатною. Тобто підрозділ або частина не може виконувати свої завдання у повному обсязі. А знищена, знищена кількість техніки – це і одиниці техніки, і у більшості свій особовий склад. Ну, тобто, давайте припустимо, двісті п'ятдесят одиниць техніки, з них хай це буде тридцять танків. Я приблизно кажу, дуже приблизно. тридцять танків – це танковий батальйон. І повністю знищений танковий батальйон означає, що щонайменше на три-п'ять місяців такого підрозділу не буде існувати. Або він потребуватиме якоїсь роботи, щонайменше, знов-таки, він не буде здатний вести бойові дії. Так само інші підрозділи. Тобто не йдеться про те, що ми там знищили, наприклад, повністю тридцять танків. Йдеться про те, що якщо ми навіть знищили двадцять відсотків танків, двадцять п'ять відсотків танків, з десяти з танкової роти, тобто втрата трьох танків означає втрату боєздатності цього підрозділу. Ну і не, давайте не забувати одне, що разом із технікою знищується екіпаж, а тільки щоб підготувати екіпаж, я не дарма згадував про трьох-п'ятимісячний термін, це той термін, який мінімально необхідний для того, щоб підготувати танковий екіпаж. Два з половиною, якщо говорити абсолютно відверто, це підготовка індивідуальна танкістів, плюс бойове злагодження, координація, взаємодії і так далі і тому подібне. Тобто противник втрачає підрозділами, і саме тому для нас, для військових, такі втрати є досить суттєвими з точки зору загального рівня боєздатності тих підрозділів противника, які воюють на цьому напрямку. Але це важливо для нас, а для противника це не має жодного сенсу, тому що вони навчилися просто таки віртуозно переформовувати з розбитих частин нові підрозділи, створювати ударні такі штурмові групи і продовжувати наступальні дії дійсно до останнього солдата. Поки що це дає свій результат, і саме тому ми говоримо про те, що противник просовується, але треба розуміти, що вічно так бути не може, і противник потихеньку виснажується. Тому ми не бачимо таких масованих наступальних дій на кожному окремому напрямку сьогодні вже.
Я, власне, до цього і вів, що от ви в кінці зазначили, що для противника це не має значення, втратив підрозділ боєздатність чи не втратив, його все рівно будуть стесувати, далі пускати на бої. Відтак, говорячи про таке велике знищення сил противника, то чи, то чи правильно говорити справді про, про ці його великі сили? Може, це просто логічну помилку ми припускаємося, кажучи про те, що великі сили для нас розцінюються це так само, як і у росіян.
Ви знаєте, тут треба розуміти, що це не може розглядатися як логічна помилка, це треба просто усвідомлювати як об'єктивну реальність. Чому? Тому що по-різному ми підходимо до оцінки ефективності бойових дій. Для нас вищою ступеню ефективності бойових дій – це наша лінійка виміру, так само як і любої цивілізованої держави, це знищення, знищення бойового потенціалу противника. А для росіян, для росіян ефективність бойових дій вимірюється кількістю квадратних метрів території, які вони захопили. Тобто ми, знаєте, маємо такий принцип, як в тій самій геометрії Лобачевського називається мимобіжні прямі. Вони не паралельні, не перетинаються в просторі. І виходячи з цього, ми просто, знаєте, виходимо не, не то, що з припущення, а зі ствердження того, що результат покаже, хто був правий, тому що виснаження противника, воно триває, і треба розуміти, попри всю монструозність ресурсів нашого ворога, вони все ж таки є кінцевими. Так, робота складна, але до тих пір, поки ми тримаємо такий темп знищення, ми говоримо про те, що противник втрачає можливість накопичити відповідну кількість сил та засобів, проводити наступальні дії широкого масштабу, оперативного масштабу. І нас лякали вже оперативним наступом і в травні місяці, і ми очікуємо ще якісь наступи через два місяці, через два-три тижні. Але то, що роблять зараз наші сили оборони, це виснажують противника, не даючи йому можливість ну, підготуватися і нанести удар. Я скажу більше, відслідковуючи динаміку бойових дій і нарощування бойового потенціалу противника, останні три місяці я не спостерігаю, ні, вибачте, два місяці, я не спостерігаю а, а, серйозного нарощення ударних угрупувань противника, саме серйозного нарощення ударних угрупувань, які могли призвести до зміни в оперативній обстановці. Тобто так, іде так поступове вкидання додаткових ресурсів, але вони витрачаються на на покриття поточного некомплекту військ. І саме це говорить про те, що противник, незважаючи на те, що він так має змогу поки що просуватися по нашій території, втрачаючи колосальні ресурси, не може дозволити собі розкіш проводити широкомасштабний наступ, який там призвів би до оперативного прориву фронту.
Добре, пане Сергію, тоді чому ось ці тези, е, назвімо так, в широкому загальному сенсі, в західних ЗМІ, я не кажу про росіян, вони хочуть багато чого нам дурного навісти на голову, але навіть західні аналітики інколи пишуть і, і, і серед людей зараз просто серед пересічних українців вийти на вулицю поговорити про те, що стається на фронті, скажуть, ну так, ну їх багато знищується, ну але ж вони досягають успіху, але ж вони захоплюють нашу землю, але ж вони можуть далі так продовжувати вічно тиснути, дійти до Харкова, в перспективі, там, не знаю, дійти до Одеси, відрізати нас знову від Чорного моря, і все це може тривати ледь не вічно. От якою буде ваша контртеза проти цих аргументів?
Ну, по-перше, по-перше, ми спостерігаємо тактику противника, яка має місце останні шістсот років, що не менше. І нічого нового вони не придумали, вони так монотонно, послідовно влазять. Але, знаєте, контент, контент змінився, історичний контент змінився, тому що на сьогоднішній день Російська Федерація, вона поступово, але невпинно вона відстає в своєму розвитку, вона перетворюється на таке болото. І від того, як ефективно ми створюємо такий захисний бар'єр, буде залежати наша подальша доля, наскільки ми будемо ефективно знищувати противника. Підкреслюю ще раз, а війна зараз ведеться не окремою людиною, як колись там ті ж самі шістсот років тому назад, озброєною мечем, там, списом або луком. Війна ведеться підрозділами, військовими частинами та з'єднаннями. І війна ведеться технікою і ресурсами. Так ось ці ресурси в Російській Федерації не безмежні. А така тактика, яка дуже, ну скажімо так, прийнятна для Російської Федерації, вона має і зворотній бік медалі, тому що вже на сьогоднішній день, і це по прошестю двох років війни, ми говоримо про виснаження російських баз і складів десь приблизно на сорок відсотків. До чого я веду? Ну, за двадцять третій рік із тисячі шестисот танків, які військова промисловість Російської Федерації передала Росії, вісімдесят три відсотки це були танки відновлені. Тобто це не нове виробництво, а відновлені продукти. Таким чином ми говоримо, що Росія, попри намагання, відчайдушне намагання наростити свій військово-промисловий потенціал, вона все ж таки покладається на ту ресурсну базу, яка була ще закладена за радянських часів, сумнозвісним маршалом Устиновим. Тому, тому говорити про те, що Росія має безмежні ресурси у контексті двадцять першого століття, що країна може тримати оборону або проводити агресивні дії вічно, маючи вже, якщо я не помиляюся, чотирнадцять пакетів санкцій. Це тільки ті пакети санкцій, які були застосовані до Російської Федерації з початку широкомасштабних агресивних дій, а загалом цих пакетів значно більше.
Росія, яка позбавлена доступу до високих технологій як країна, як суспільство, ну навряд чи вона зможе вести такі бойові дії довго. Плюс, давайте не забувати ще одне, боротьба телевізора з холодильником, вона завжди триває, і а, противник, ну, змушений так само відволікати досить серйозні ресурси для підтримання внутрішньої стабілізації. Четверте, що відрізняє цю війну від інших воєн, це те, що Російська Федерація зараз платить гроші. І та динаміка, яку вона щодо виплат підтримує, говорить про те, що вони відчайдушно намагаються, ну, залучити до Збройних сил якомога більше людей. Але тут так само є обмеження і по кількості людей, і по обмеженням їх навчально-бойової бази і ресурсів, які вони можуть забезпечити. Щодо навчально-бойової бази, вони можуть залучити за різними оцінками від трьохсот до чотирьохсот тисяч військовослужбовців, ну, пройти підготовку і бути направлені у війська. Тобто не йдеться про десі-, про мільйонні там хвилі мобілізації, тому що на рік, на рік.
Це триста-чотириста на рік.
Ну, це вписується в ту концепцію, про яку ми говоримо, що противник зараз, ну, і це я роблю цей висновок, виходячи з того, з тої кількості військ, яка надходить до підрозділів Російської Федерації, це приблизно двадцять тисяч в місяць. Зараз вони розглядають питання відновлення бойової підготовки на білоруських полігонах і навчальних центрах, що дозволить їм, можливо, підвищити кількість тих, хто навчається, ще тисяч на п'ять, на сім. Ну і загалом ми виходимо на цю саму цифру порядка трьохсот тисяч на рік. Але це все, що вони можуть собі дозволити. Росія, і це абсолютно офіційні а, цифри, які вже були озвучені, втратила всі танки, які, з якими вона починала бойові дії у двадцять другому році. Тобто офіційно підтверджено незалежними оцінювачами ОСІНТ знищення трьох тисяч танків противника. А Росія починала війну, маючи в першій хвилі тисячу двісті танків. Тобто фактично ми говоримо про те, що Росія зараз веде таку відчайдушну, виснажливу самогубчу війну з нами. І так, для нас це дуже складно. Для нас те, що відбувається, є серйозним випробуванням, але ми спираємося на підтримку, фактично безкінечну підтримку наших західних союзників, які все більше і більше усвідомлюють небезпеку того, що відбувається, в тому числі для них самих. Тому говорити про те, що вони лізуть, можна. Так, вони просуваються, але, пробачте, маючи перевагу в два-три рази на лінії фронту і просуватися в тиждень на пів кілометра, на півтора кілометра. Чи можна це назвати успіхом? Ну, аж ніяк.
Поговоримо про коаліції, пане Сергію. До вас, як до людини, яка в своїй військовій кар'єрі служила і на Близькому Сході, знається на тих реаліях, таке дещо військово-політичне питання щодо коаліцій. Напередодні, це вже офіційно підтверджено іранськими ЗМІ і іранськими посадовими особами, розбився на своєму вертольоті президент Ірану Раїсі разом із міністром внутрішніх справ. Це, безсумнівно, союзник Російської Федерації. Як ця подія може вплинути на партнерство Росії з Іраном позитивно, негативно, чи ніяких радше змін не очікуєте?
Ніяких радше змін не очікується. Я вчора мав досить тривалу розмову з колегами, які зараз продовжують роботу в цьому регіоні. Вони розуміють, що сталася така технічна поломка. Моє перше питання – Ізраїль. Вони кажуть, ні, ні, Ізраїлем тут не пахне, хоча будуть робитися всі намагання притягнути Ізраїль туди. Але відбулася просто, скажімо, людська трагедія, яка жодним чином не вплине на перебіг політичних подій, тому що президент Ірану, ну, це радше полі... така фігура показова або декоративна, ніж людина, яка приймає певні рішення. Це режим іранський не змінив свої суті і просто відбудеться заміна одної, одної особи на іншу. Ось, власне, все, що там може статися. Тому говорити про зміну формату коаліції не можна. Єдине, що тут треба розуміти, і це вже стосується більш нас, більше нас, це те, що Іран, знаходячись у стані такого певного протистояння з Ізраїлем, в тому числі руками своїх проксі, проксі, проксі-сил, він змушений відволікати частину, значну частину свого бойового потенціалу саме на це протистояння. І це призводить до того, що він не може, як би він не бажав, він не може передавати Росії заявлену кількість дронів, а з іранськими ракетами саме бачите, яка ситуація. Тобто я роблю припущення, що іранці все ж таки визначають як першочерговою своєю задачею знищення Ізраїля, і саме тому ми не бачимо іранських, саме іранських балістичних ракет на нашому фронті. А, тобто, як я наголошую у своїх розмовах з, з нашими ізраїльськими колегами та друзями, ми зараз ведемо єдину війну, і тут, знаєте, діє такий закон сусідів, що сполучені, тобто е, наростання напруги на ізраїльському фронту призводить до зменшення напруги, об'єктивного зменшення напруги на певних елементах українського фронту і навпаки. Тобто е, ситуація буде зберігатися саме в такому збалансованому вигляді, який вона має на сьогоднішній день.
Ну, просто, знаєте, такі одразу Я не хочу здатися цинічним, але, ну, направду воно такі є. Позитивні очікування в українців сформувалися з приводу того, що, мовляв, не стало лідера, це означатиме нестабільність в країні, а це означатиме, що точно не до союзництва з Росією. Тобто, я так розумію, з вашої відповіді, це до того не призведе.
Це абсолютно хибна думка, тому що, підкреслюю ще раз, посада президента Ірана носить виключно декоративний характер. І там все вирішується радою представників шиїтської релігії, мул, і аятола має значно більший вплив на все, що відбувається в Ірані, порівняно з тим, що має світська влада. І саме тому говорити про те, що там можлива якась зміна в напрямку політичного розвитку, неприпустима, я перепрошую, дурня.
Пане Сергій, на сам кінець тоді, повертаючись до ситуації на наших фронтах, ваші очікування щодо того, що буде відбуватися? Два тижні ось вже як противник, ну, вочевидь, напевно, щодо втрат, в зв'язку з втратами, про які ми говорили, не розпочинає, наприклад, Сумську операцію, хоча раніше такі очікування були. Виглядає так, що взагалі зараз будь-які плани, прогнози, все, що відбувається, воно дуже мінливе і дуже надзвичайно швидке, з огляду на сучасну і логістику, і, і взагалі готовність кидати противникам в бій свої війська просто з коліс, так би мовити, і втрачати їх, але кидати. Ну, що ви чекаєте далі? Президент, до речі, минулого тижня говорив, що це може бути лише перша фаза наступу. От як ви розумієте ці слова? Якщо перша, то де має бути друга?
Ви знаєте, якщо відкривати знов-таки ті підручники, по, по яким ми вчилися разом з тими генералами, які зараз очолюють російську армію, то противник в цьому сенсі є абсолютно передбачуваний. І виходячи з цього, ми розуміємо, що на сьогоднішній день основне місце зосередження зусиль противника є саме Донецька область. Ба більше, якщо ми подивимося на карту, то ми побачимо таку тенденцію щодо намагань просування противника з району Часів Яра по напрямку на Костянтинівку і з району Очеретино на, по напрямку знов-таки на ту ж саму Костянтинівку, або щонайменше задля перерізання траси Покровськ-Костянтинівка. А що це означає? Це означає, що противник глобально в оперативному сенсі намагається створити передумови для оточення наших військ в районі Торецька. Торецьк, Новий Йорк там, і так далі, ті населені пункти – це населені пункти, де противник від початку бойових дій практично не просовувався. І це дуже сильний і потужний наш вузол спротиву, вузол оборони, ну, один з небагатьох, який залишився під контролем України. І саме тому основне зосередження зусиль буде саме там, для того, щоб витіснити українські війська остаточно так званої Донецької агломерації. Тому що по факту Торецьк, Горлівка, Макіївка, Донецьк – це все одне велике місто.
Ми контролюємо частину цього, цієї локації, для нас це надзвичайно важливо, і противник це усвідомлює. Для цього йому потрібна просто колосальна кількість ресурсів, і саме тому, коли ми оцінюємо кількісні показники угрупування, що діє на Харківському напрямку, і ми їх оцінюємо десь до п'ятдесяти тисяч, з яких до тридцяти тисяч веде активні бойові дії, то на Донецькому напрямку йдеться про більш ніж двісті сімдесят тисяч особового складу, який веде бойові дії на цьому напрямку. Висновок напрошується сам по собі, де місце докладання максимальних зусиль. А відповідно до тих підручників, про які ми вчилися, про які я згадував, противник може проводити так звані другорядні удари. І тут ми говоримо про дії противника в районі Куп'янська, дії противника в районі Вугледара, Мар'їнки, відволікаючі удари, і, або ще до, до другорядних ударів можна віднести бойові дії в районі Времівського, колишнього Времівського виступу і е, операції або бойові дії по зачистці так званого або зрізанню Роботинського виступу наших сил оборони в Запорізькій області, а і відволікаючі дії противника можуть бути розгорнуті на різних ділянках фронту. Ми говоримо про відволікаючі, комплексні відволікаючі дії противника на Харківському напрямку, але не більше з того. Ну і виходячи з того, які втрати ми наносимо противнику, є певні сумніви, що противник зможе швидко відкрити нову ділянку фронту, активного фронту в Сумській області на сьогоднішній день. Хоча це так само можливо, виходячи з концептуальних підходів саме російської сторони. Але це йдеться, тут йдеться про такі бойові дії обмеженого тактичного характеру, без можливості з боку противника проводити глибокі охвати, прориви, рейди і так далі, з метою докорінно змінити оперативну ситуацію на лінії фронту. Тобто нас очікує на найближчий час така ж сама монотонна боротьба з противником, який усвідомлює, що таке поняття, як вікно можливостей, для нього поступово зачиняється по мірі нарощування наших ресурсів, по мірі нарощування і надходження підрозділів, нарощення особового складу, складу, доставки озброєння, бойової техніки і боєприпасів нашим силам оборони.
Ну що ж, на тому поставимо крапку. Дякую вам, пане Сергію, що долучилися до нашого ефіру. Це був Сергій Грабський, полковник запасу Збройних сил України. Мене звати Василь Пехньо. Залишайтеся, друзі, і ви з нами. На все добре.
На все добре.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.